Мета моєї доповіді полягає в тому, щоб показати склад фондів, наскільки він різноманітний, фондів деканатів Луцько-Житомирської дієцезії, котрі зберігаються в нашому архіві, показати їхню різноманітність і підкреслити, наскільки важливими вони є для історії, для джерелознавства, для історіографії. Оскільки на сьогодні у нас є схильність використовувати фонди духовних установ досить утилітарно, широким загалом. А у Центральному державному історичному архіві України зберігається значна кількість документів з історії Римо-католицької церкви. І тут я перелічу фонди деканатів Луцько-Житомирської дієцезії, які становлять лише частину документів з історії Римо-католицької церкви в Україні, котрі зберігаються в нашому архіві. Це фонд 116 візитатори Черніхівського римсько-католицького деканату, Радомишльський римо-католицький деканат, Сквирський римсько-католицький деканат, Таращанський, Звенигородсько-Уманський, Житомирський, Рівненський, Волинський, Липовецько-Бердичівський, Київський, Черкасько-Чигиринсько-Звенигородський римо-католицькі деканати. Фонди надійшли до Центрального державного історичного архіву УРСР у Києві у 1944 році і декілька разів поповнювалися, зокрема за рахунок надходжень з Центральної наукової бібліотеки Академії наук УРСР, а також з органів ЗАГС міста Києва та Київської області. Загалом у 1988-2009 роках до фондів деканатів було включено близько тисячі справ, переважну більшість яких складають метричні книги та сповідні розписи. Але ця переважна більшість, про яку я кажу, це надходження останніх років. А ще до того в фондах вже були документи зовсім іншого характеру, про які я зараз розкажу.
Склад фондів деканатів є достатньо однорідним і відображає їхню діяльність як місцевих органів управління Римо-католицької церкви, а також її загальний стан на правобережній Україні наприкінці XVIII-го, у першій третині ХХ століття. Далі я подаю огляд цих фондів короткий, який опублікований в збірці матеріалів, і ви зможете прочитати його. Тому я тут зазначаю лише найбільш цікаві документи, зокрема, от у Радомишльському римо-католицькому деканаті великий інтерес являє справа про ліквідацію Чорнобильського монастиря. Костьол римо-католицький в Чорнобилі простояв досить довго, тривалий час, зараз він, ну, до наших часів він не дожив, а ліквідація в результаті секуляризації монастирів римо-католицьких, яка відбувалася в 30-40-ві роки 19 століття, відбулася у 1832 році. Важливими є також документи з описанням костьолів, яких не так вже й багато зберіглося, і тому вони становлять великий інтерес. Наприклад, в фонді Сквирського римо-католицького деканату збереглися описання костьолів та Ходорківського монастиря капуцинів. Взагалі, монастирське описання 19 століття – це такий цінний документ, тому що це якраз період після першого, між повстаннями, між першим і другим польськими повстаннями, коли відбувалися активні гоніння на Римо-католицьку церкву, нищення монастирів, і документів такого характеру ставало дедалі менше, а до наших часів і поготів дійшло не дуже багато, тому кожен з них являє собою цінність. Можливо, якби вони масово збереглися, то ми б до них більш спокійно могли ставитися, але тут кожен з них є перлинкою такою. В фонді Житомирського римо-католицького деканату великий інтерес являє список майна Житомирського кафедрального костьолу Святої Софії, який дотепер залишається головним храмом нині вже Києво-Житомирської дієцезії. І це храм, який ніколи не закривався, ніколи не припиняв своєї діяльності, один з небагатьох в Україні. І тим не менше, описань його офіційних залишилось не так вже й багато, тому що, наскільки мені відомо, дослідники житомирські, які шукали ці описання в фонді Луцько-Житомирської духовної консисторії Римо-католицької в архіві Житомирської області, вони нічого путнього не знайшли, ну дуже мало, як не дивно. Можливо, це цільово знищувалось, можливо, ні, але у нас є це описання.
19 сторіччя. Характерною пам'яткою є список членів кола Святого Розарію села Камінний Брід Житомирського повіту Волинської губернії. Братство Святого Розарію є найдавнішою формою самоорганізації вірних Римо-католицької церкви. Як правило, розарійні списки не зберігаються довго. Це, ймовірно, належить до другої половини 19 сторіччя, судячи з особливостей документа. Цікавою є також відомість храмових свят парафій у містечку Пуліни Житомирського повіту. Це такі дрібненькі парафіяльні документи поодинокі, які відклалися у цих фондах, вони являють надзвичайно великий інтерес для вивчення історії Римо-католицької церкви правобережжя 19 сторіччя, тому що вона має свою специфіку, характерну для наших земель. Слід зазначити, що також в фондах деканатів подекуди відклалися акти греко-католицьких єпископів. Взагалі проблема в історії греко-католицької церкви 19 століття, вивчення джерел, це те, що документи після фактичної ліквідації ієрархії церкви розпорошилися по фондах як православних, так і католицьких різних установ церковних, і час від часу спливають то там, то тут. І дуже важливо знати, якби орієнтуватися у фондах, де можна знайти. Наприклад, в Липовецько-Бердичівському римо-католицькому деканаті в цьому фонді зберігаються приписи єпископа Леона Шептицького, це 70-ті роки 18 сторіччя. Також в фонді Київського римо-католицького деканату зберігається лист греко-католицького митрополита Смогожевського до невстановленої особи, у якому описане ставлення митрополита до неуніатів, де він підкреслює, що жодної ворожої позиції немає і так далі. Це 1787 рік. Основною частиною, звичайно, є документи організаційного характеру, розпорядження Луцько-Житомирської Римо-католицької консисторії, візитації, метричні книги, списки священників, сповідні розписи, знову ж таки описання костьолів, справи про перехід у католицизм окремих осіб, І так далі. Тобто характерні такі організаційні документи. Документи фондів деканатів укладено російською, польською та латинською мовами. У 2000 році до фондів було складено географічний показчик, а протягом наступних років його було переведено в електронну форму як частину міжфондового показчика до метричних книг, клірових відомостей та сповідних розписів, і у січні 2016 року його опубліковано на офіційному сайті архіву. З 2849 одиниць зберігання, які загалом містять фонди деканатів, лише 1176 складають метричні книги та сповідні розписи костьолів. Решта справ – це численні діловодні документи, що розкривають багату історію Римо-католицької церкви Правобережжя. Нині серед осіб, які звертаються до архівних джерел, домінує нездоровий утилітарний підхід до архівних документів. Це ставлення торкнулося також фондів деканатів, що використовуються здебільшого дослідниками-генеалогами, яких не цікавить історична наука як така і не турбує стан збереженості документів. Тим часом невеликі за обсягом, але яскраві за змістом фонди деканатів являють неабиякий інтерес для істориків-джерелознавців. Вони розкривають великий пласт інформації з історії Римо-католицької церкви в Україні і варті серйозної наукової розробки. Дякую за увагу.
Дякую.